Покажу, що приїхало мені до Нового року, як я готуюсь. Мені приїхали ось такі наліпки на шампанське. Так, це подарунки від постачальників. Ось такі стрічки будуть гарненькі. Тут віддушки, е, господі, запашки, пігмент. І тут купа пакетиків, бо буде дуже багато оптових замовлень. Так, тут у мене приїхало двадцять два кілограми пакувального матеріалу, ну як, не пакувального матеріалу, а коробки подарункові, які будуть набори в них. Я єлі доперла ці двадцять два кілограми, чуть не здохла. І вся квартира у мене в пакувальному матеріалі, в коробках. Зараз балкон покажу. По-перше, я роблю собі заготовки. Ось у мене тут є така пупирка. Я собі її нарізаю, щоб мені потім було легше. Далі, мені чоловік освободив балкон. І тепер у мене тут вже складені частина коробочок ось таких от. Отут інші коробочки. І тут ще буде дуже багато всього різного. Балкон повністю мій <laughs> на два місяці. На листопад і на грудень. Це, знаєте, я кожен раз собі кажу, що хочу засняти класно вам. <clears throat> По-перше, я захворіла. Хочу засняти класне відео, де буду показувати, як готуюсь до Нового року. Зараз сижу така, думаю, боже, мені приїхав матеріал, це треба показати. Думаю, Бог з ним. Як би я не говорила зараз, все одно покажу. Це, можна сказати, майже все приїхало. Чи не все? Ні, не все. У мене ще робляться на моє індивідуальне зароб... замовлення пакування. Бо я не змогла знайти таке пакування, яке <clears throat> є у постачальників, тому я замовила індивідуальне. Воно вийшло дорожче в половину, але я всіх дуже сильно люблю те, чим займаюсь, і вкладаю дуже багато зараз це коштів. Листопад, грубень, грубень, грудень, це буде марафон на вживання <laughs> по роботі. Будемо працювати дуже багато. Зараз я собі прописала невеличкий список того, що мені треба зробити. Один із цих списків – це треба мені поскладати отакі коробочки. Ну, в плані розрізати скотч і скласти їх разом, щоб було компактно, бо вони займають <clears throat> в складеному вигляді дуже багато місця, а я їх компактно складу і на балкон відправлю. Е, також я собі прописала те, що мені треба понарізати наліпки. У мене прийшли отакі наліпки для шампанського на Новий рік. Ось, і мартіні прибрати треба в контейнерах моїх робочих, скласти великі коробочки, бо вони вже приїхали, а я хочу, щоб трошки швидше в листопаді, в грудні працювати, щоб у мене вже на балконі були складені подарункові коробки, бо вони приїжджають в розкладеному вигляді. А це Мішель.
Продовжуємо. Також мені приїхали от е, такі стрічечки Merry Christmas червоненькі. Мені теж треба їх порозрізати. Я хочу, щоб у мене вже були нарізані стрічки, бо в минулому році насправді у мене займало дуже багато часу чисто на те, щоб пакувати. Щоб пакувати замовлення, треба велику кількість. Треба витратити день. А цей день я б могла витратити на те, щоб готувати мило. А я його витрачаю для того, щоб складати самозбірні коробочки, пакувати туди стружку, різати стрічки. Коротше, це дуже муторно. І тому у мене вже нарізана пупирка, у мене вже ті маленькі коробочки, які були складені. На балконі стоять великі коробки, треба їх поскладати. <clears throat> Це чисто так, щоб собі пришвидшити роботу. І сьогодні теж я буду робити милко, мені ще треба це все відфоткати. <clears throat> Плюс я собі для того, щоб трошечки швидше викладати дописи, бо вже сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. А я хочу до першого листопада все викласти і запускати рекламу. А все викласти – це викласти в Інстаграм. В Інстаграм змонтувати. Чисто розкажу, що мені треба зробити. Значить, Інстаграм. Мені треба, е, уже будемо казати, що у мене є відфотканий, відзнятий матеріал. Мені треба змонтувати, мені треба прописати сценарій, бо я озвучую відео, викласти допис. А щоб викласти допис, мені треба опис. Нормальний опис, а не просто змійка, ціна. Змійка, ціна. Ні, потрібно гарненько зробити опис. Також зробити хештеги. Є, в Інстаграм виклали пром. Мені треба теж туди фотографії. Відео, яке у мене з Інстаграм, я його закидаю в YouTube і потім підсоєдиняю під пром. Там зробити опис, а там треба зробити опис не маленький, як в Інстаграм, там треба такий побільше опис зробити, гарніше, щоб було. Туди ключові слова додати. Потім це все в пром треба робити українською і російською мовою, тобто на двох мовах треба мені написати і опис, і ключові слова. Потім у мене є Etsy. На Etsy теж треба написати текст, але не такий трошки, як в, на пром. Там свої нюанси. Треба написати на українській, потім мені треба перекласти на англійську і туди. Також там треба додавати типу, ключові слова, вони там називаються теги. Треба продумати, які теги мені, мені треба на Etsy. Після цього у мене ще є Pinterest і Instagram на англійській. Мені треба в Pinterest також закидати ці фото. Туди треба маленький опис і треба маленький заголовок коротенький, типу «Мило змія», символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім е, опис «Мило змія в подарунковому пакуванні, чудовий подарунок для новорічних свят». Це треба мені зробити на англійській. You know? Next. Instagram на англійській мові. Теж треба поперекладати туди тексти, їх понаписувати і Зробити відео. Але я, мабуть, туди не буду через штучний інтелект перекладати відео, бо я <clears throat> оплатила Caption, і він мені перекладає мою озвучку. Але він роботизований і перекладає, і звучить це, звісно, <sighs> чисто в вухо ріже. А так воно перекладає просто пісня. Ну, я подивлюсь, може, перекладу зі своїм голосом в Caption і просто залью в Інстаграм на англійський, і буде озвучка роботизована, але озвучка буде на відео, або приберу озвучку і просто музичку Merry Christmas буду додавати оцю всю, і опис, і теж хештеги на англійській мові. Я собі зробила геморой просто отакой у цьому всьому. Роботу просто до хрена, і ще я знімаю відео. Бо я хочу це запечатліти для себе. Ну, що й ви будете подивитись, теж найс. А я потім через рік подивлюсь, як я справлялася зі своїм другим сезоном. І ще в мене починається кашель, все, жахаю дьосна, я пішла працювати. Як виглядає наша кухня, коли у мене починається сезон? Так, трошечки коробок, хоча насправді це ще мало. Я знаю миловарів, які вже працюють набагато довше. У них оцього всього добра набагато більше. Тут от у мене мильна основа, значить, у мене тут прозора основа, п'ять ящичків вже нарізано, білої п'ять ящичків нарізано. Тут у мене якісь віддушки, тут у мене попідписувані віддушки, форми. Тут стружка, і тут теж уже мило на наявність з новорічною тематикою робиться. До речі, хочу проговорити один момент. Мені часто в коментарях пишуть, де ви купили ту чи іну форму. Дивіться, я е, вже займаюся цим три роки. І за ці три роки я довго шукала деяких постачальників реалістичних форм. Я довго шукала надійних постачальників цих форм і постачальників матеріалів. Бо насправді є дуже багато тих, хто продає якийсь брак, просто вонючейший, просто не буду казати, хто це. І форми, які, <clears throat> наприклад, обіцяють зробити три-п'ять днів, а роблять місяць. Е, ось, тому я маю в продажу е, список матеріалів, ой, список магазинів з постачальниками, матеріалами, е, формами і різних таких типу типографій для миловарів. Це можна у мене придбати в Інстаграм. Також у мене є курс по миловарінню, де є все, і постачальники, і знижки від постачальників для моїх студентів. Також можна окремо придбати у мене табличку витрати доходи, табличку запис замовлень і табличку розрахунку вартості. Але якщо придбаєте курс, в курсі є це все. Дякую за розуміння. Я свій досвід Не просто так здобула, скажімо так, а декілька років і своїми money вложеннями. Тому, якщо хочете дізнатись про форму, про щось ще, пропоную придбати у мене ось ці мої, скажімо так, інфопродукти, які є. Я от тут ще пропишу вам, зможете побачити, що можна придбати і за яку ціну. Ну що ж, мені продовжують їхати мої матеріали. Зараз на Укрпошту мені приїхали коробочки, наскільки я розумію, ем, штучні гілочки ялинки і куполи. Зараз піду їх забирати. А з моїм, хотіла дещо розказати, з моїм індивідуальним замовленням щодо пакування вийшла була, блін, накладка, бо там зламався якийсь плотер. Це та штука, яка печатає мою упаковку. І я сподіваюсь, до першого числа воно все починиться, і я зможу відфоткати. Бо я дуже хочу до першого числа все встигнути. Але якщо ні, що? Я молодець, що почала займатися підготовкою до нового року. Е, ну, рано. Хоча вже деякі миловари виставили колекцію і запустили рекламу. Я ще навіть не відфоткала. Сьогодні мені треба ще зробити олів'єшечку і тарталетку з мандаринками, щоб відфоткати. Олів'єшка і мандаринка у мене є відфоткана і відзнята в минулому пакуванні, минулого, минулорічний варіант. Але в цьому році я хочу зробити оновлене пакування. Тому треба зробити і теж відзняти це в оновленому пакуванні, яке ще не приїхало. Тому мені треба буде відзняти все те, що у мене є, і для того, для чого не треба це нове пакування. Там мені треба раз, два, три, чотири. Чотири позиції будуть в новому пакуванні. Так, покажу вам, що я забрала з пошти. Це найважча посилка, хоча вона найменша. Вона важить майже три кілограми. Але тягти цю посилку було взагалі не складно в порівнянні з тим, як я тягла минуле, минулу посилку, там, де було двадцять два кілограми коробок. Тут повинні бути теж коробочки, але наче міні-варіант. Це не коробочки, тут ні, тут не коробочки, я бачу. Ні, коробочки, да. Тут двісті коробочок з прозорою, ось двісті, з прозорою кришкою. Ляпс. О, двісті отаких красивущих коробок. Це буде міні-набір отакий. Бачите, яка пачечка пісня. А тут шістсот. Тут шістсот таких от штучних гілочок ялинки. Я би тут око подвіну отак от.
От такі красиві будуть йти в набори. Я дуже рада, що я замовила сто куполів, а не триста, як я хотіла відразу. Бо я б тоді цю посилку, мабуть, не доперла. Вона була б розміром з мене. А тут сто куполів. Киляю багато, да? Кришечки. Це купа кришечок. І отакі гарненькі куполи. Закривайся, шайтан. Так. О, закрилась все, пісня. Отакі куполи. Я собі трошки примаратетила коробочку, бо зберігати все вдвох це додаткове місце треба. А я поскладала тубуси, ой, тубуси, куполи поскладала, дно від них і засипала сюди гілочки і ялинки. І так буде покомпактніше на балконі. Як на даний момент виглядає балкон? Тут у мене великі коробки, тут маленькі, тут, господи, тут стружка, тут папір, тут, як його називають, колби ці. Оце от. Треба ще поскладати маленькі коробочки, які приїхали, отак от. І потім ще й складати оці великі, щоб пришвидшити собі роботу. Ви мені скажете, на кой фіг я наліпила на стіл метр, да? А тепер, коли я зроблю свої набори і дізнаюся, скільки мені ідеально треба стрічки, щоб воно виглядало красиво, щоб не мало і не занадто багато, я просто сяду в один чудний вечір і буду відрізати те, скільки мені треба тієї стрічки, ровно по метражу. І буде все ідеально. Бо в минулому році я то більше, то менше, то більше, то менше відріжу. А тут буде перфект. І отут у мене є помічниця моя. Помічниця, помічниця, помічниця.